Комерційний транспорт щодня виконує важливі завдання. Правильне налаштування розвалу-сходження є ключовим для безпечного та комфортного керування. Сьогодні ми покажемо, як ми це вирішуємо професійно. Нерівномірний знос шин, підвищене споживання палива, автомобіль тягне вбік – це типові наслідки неправильного розвалу-сходження. Для власників комерційного транспорту це означає додаткові витрати та ризики. Щоб провести діагностику кутів установки коліс, ми використовуємо високоточний три D-стенд четвертого покоління з лазерними датчиками. Це дозволяє визначити, наскільки розвал і сходження відхиляються від оптимальних значень. Після діагностики ми коригуємо кути розвалу та сходження. Це особливо важливо для комерційних авто, які мають високі щоденні навантаження. Також не забувайте, що налаштування розвалу-сходження обов'язково треба проводити після ремонту або заміни підвіски та кермового управління. Правильно налаштований розвал сходження подовжує термін служби шин, знижує споживання пального та покращує керованість автомобіля. Це ідеальне рішення для комерційного транспорту, який працює без зупинок. Записуйтесь на розвал сходження до фахівців Master Service. Допоможемо впевнено тримати дорогу та запобігти зайвим витратам.